Доброго здоров'я! Друга половина липня. Сьогодні ми в більш похмурих місцях шукаємо відповідні гриби, які тут ростуть. Повинні рости. Ходимо по лісу, по траві, принюхуємося, бо гриби мають характерний запах. І ви здогадалися вже, що то за гриби. Шукаємо веселку. Ми сьогодні й пізніше виїхали, проте, мені здається, все одно запах іще не так чути, не так ясно, як удень, коли більш спекотніше. Шукаємо. Я таке як чула отут, але ж хто його знає, може, мені подало.
Да. Десь тут є щось таке.
Якийсь цікавий гриб. О, це воно і є яйце веселки. Ось, дивись. Воно вже на стадії лопання, <laughs> на стадії розкривання.
Його їдять сирим. Борис їв, Микола каже, я їв.
Так, їдять, я теж їла. І ти їв, <laughs> я ж тобі давала, ти не пам'ятаєш уже. Ага, яйце веселки, а що ж воно одненьке? Забирати його чи ні?
Конечно.
Забирати. Бачите, на такому тяжі, на тяжі воно вилазить. Поки доїдемо додому, <laughs> ще й розкриється. Зайшли в перше місце і зразу удача нам. Дай Бог і далі. Гігантське яйце. І ще шукаємо. Ось що нам пахло. Звалена веселка, доросла, уже обгризена мухами, вже пахне слабко, але ж яка величезна. Ось така. Подивись, яка здорова, який величезний гриб.
Ну то що?
Ось.
Ух ти, оце вона і пахне.
Вона й пахла.
Забирає.
Я навіть не знаю, чи брати його. А ну, <laughs> стою, дивлюсь. Треба ж яйця перевірити. Раптом ще яйця десь є. О, є. Є, але вже в такому стані. Ось це пахло навіть.
Де воно?
Ось, бачиш, яйце, але воно вже пропавше.
Бачите, яка губчаста тканина у ніжці, брати, да?
А бери.
І з порожниною.
Да, порожньо всередині. Чадить.
Чадить, каже <laughs> чоловік.
Яйце забери. Оце ні.
Ну, воно якесь таке вже не потрібне. Чомусь воно не мало сили розвитися. Але пахне. Ага, а ось добре яйце. Тут іще й добре яйце є. Тут добре яйце є. Дивіться, яке гігантське, яке здоровенне. М-м, що ж робити? Не хочеться все забирати, якби ще щось знайти. Така м'якенька ніжка в нього. А ось залишки яйця в основі ніжки. Яйце потім стає вольвою для веселки. Фаллюс імпудікус латиною. Гриб називається. Що? Там ще пахне. Ай, візьму, мабуть. Будемо вважати, що ось цей гриб спори розкидав на повну. Іду туди, каже чоловік, там десь пахне. Запах у веселки козирний, але про нього не можна нічого поганого говорити. <laughs> Є таке повір'я, якщо будеш ображати веселку, вона тобі не допоможе. А гриб лікувальний з великими потужними властивостями. Так що збирають його для того, щоб лікуватися. А як же ви про нього будете говорити таке погане <laughs> щось, якщо ви збираєтесь ним лікуватися і вживати його всередину? Знайшов чоловік. Походив, походив кружки і виявив гриб. Треба обмацувати кругом. Теж така величезна. Звідси видно. Он там біленька. І теж об'їджена мухами. Скапує. Вночі взялася неслаба роса, а зараз скапує з дерев, як дощ.
Після дождя.
Ось вона. Красотуля, панна її ще називають. Ага, яйце ось.
Є?
Ні, <laughs> щось воно незрозуміле. Мабуть, якась гілочка розкладається.
Немає тут яйця.
Зараз ми добре перевіримо. Ні. Ні. Одненька вона тут поки. Ой, ой, що тут таке? <laughs> Якесь мокре щось.
Дощ ішов, що ти?
Може, слимак <laughs> закопався, а може й дощ був. Тому що у нас дощу не було, а тут ми їхали й калюжі бачили. Може, листячко намокло, а я влізла пальцями.
Забираєш я, ні?
Я навіть не знаю, забирати її чи ні. Вона така м'якенька, бачите, вона здалеку подає, як щільний гриб, а помацаєш її, така м'якесенька. Який чоловік у мене уважний придивився і зацікавився, що ж це за дороги <laughs> на дорозі. Що зробило ці дороги з одного краю і до іншого? А дороги доволі помітні, і ви вже бачите, що тут робиться. Лазять мурахи, малесенькі створіння, малесенькі комашки, а зробили ось такі шляхи.
А, сюди воду.
Десь сюди,
Вони, там вони десь їхня нора.
отут, тут, мабуть, їхній пункт відправки, їхній пункт призначення в дорозі в жорстві.
Ну, все.
Поробили дірки, зробили мурашник. <laughs> Я спочатку гадала, що вони десь в траву туди лізуть. Ні, вони ось тут з краю зробили собі хатину, доволі таки небезпечну, тому що машини тут, буває, проїжджають. Хоча, може, сюди і не заїдуть часом. Часом. Ось так.
Лізуть, шукають собі поживу на тій стороні. Чи на цій стороні теж у них щось? Дача, мабуть, в котиках.
Все, поїхали, да.
Конюшинка така, котики гарно як цвітуть, свіжесенькі, м'якесенькі, чудові котики.
Ось ще.
І ще одна там дорога.
Ага. Или не мотається я.
О, <laughs> тут уже по діагоналі. Цікаве явище. Не спостерігала такого. Тут, мабуть, молодий мурашник, тільки започаткований. Ага, ось він, на обочині дороги.
Та тут їх ось буде женщина.
Цікаво. <laughs> Їдемо, їдемо. Рапунцель, дзвіночки. Молодесенькі тільки з'являються біленькими, а вже старші лілові. У дзвіночків їстивне коріння, але хто ж буде псувати таку захоплюючу красу? У нас по весні був короткий теплий період, на диво теплий в березні, невластивий для березня, і пов'язались горіхи. Варто лише підняти голову, і їх побачиш. Реп'яхами висять. Яка краса! Урожай на горіхи. Та невже? Помилуйтесь. Збирають горіхи на Спаса в серпні. Треба якось вибратись. Зараз їх брати нема жодного сенсу, там лише молочко. Кози цю траву їдять, вона їм не жорстка. <laughs> Мабуть, ні, тому що ми з чоловіком бачили тут кіз, стадо. Я тільки що хотіла сказати, що рясна роса сьогодні, а грибочків не видно. <laughs> Запах невиразний, <laughs> змішується з запахом веселки. <laughs> Запах веселки в мене на руках.
Ага, уже чоловік кричить, що там пахне. Бігом. Ідемо шукати. Чоловіку пахне, мені ні. Ходим, ходим, поки що нічого. Тут була санітарна вирубка, і картина лісу змінилась. Веселку тут ми бачили раніше, брали, і вона явно утворювала мікоризу з дубом. Дуби, мабуть, пішли на санітарні зрізи. Веселка утворює мікоризу з дубом, з буком, а також вона сапротрофний гриб, може бути сапротрофним видом, живитися опалим листям.
Ось його листя ясного.
Правда, ніколи не бачила ясена.
Правда, на. В лісі виросло.
<laughs> Тобто не знаю <laughs> ясена. До цих пір не знала. Бачите, яке в нього листя? Листок з багатьма частинами. На довгому стебельці парні видовжені листочки. Будемо з вами знати, який вигляд має листя ясена. А на трухлій колоді ми з вами маємо пальці мертвеця. Які страшні чорні висовуються з колоди. Ксанторія. Я їх дуже нечасто бачу. Отут чи зароджуються, чи вже пропадають чорненьке. Інтересні грибочки. Навіть дуже. І поки я зайнята ксанторією, чоловік уже три веселки знайшов. Уже скучає. Уже чотири, там, де він сидів, ще одну побачив.
Капець. Ну, та то здорова.
Ага,
І, а та розвернута ось. Вже вона пропала, мабуть. Може.
збили. Мабуть, тягали тут гілки і позбивали.
Тягли, ось вон там позбивали. Воно, бачите, лежить.
Ох, яка здорова веселка.
А яйця де?
Шукаємо яйця.
Де тут немає їх і близько.
Найцінніше це яйця веселки. Ось, ні, <laughs> якусь гілку намацала і вже зраділа.
Та де вони тут?
Ось є.
А, о, бач.
Є.
Ох, яке здорове гриби.
Здоровенне.
Ну, це й гарний.
Гарно, так.
Він.
<laughs> Чоловік <laughs> назвав гриб тим словом, <laughs> яке у кожного викликає асоціацію з грибом. Фалосом. Тільки простіше назвав. Другу перевіряємо, шукаємо яйце. Ага, ось тут відразу є. Відриваються вони на тяжах. Такі гарні великі яйця веселки. По одному великі гриби і продукують своє потомство по одній штучці. Наступні грибочки теж похилені, і все одно на них сідають здорові мухи. У веселки на шапинці був спороносний шар слизу. Він несе запах, який чутно на метрів двадцять. Мухи злітаються, мухи і інші комашки злітаються на запах, влазять в слиз, вони, може, їдять його. Звісно, <laughs> їдять, вони ж його ось об'їли. А слиз спороносний. Таким чином мухи, комашки на своїх лапках розносять спори веселки по лісу. Он.
О, ось вона ще десь є.
А, о, п'ята, п'ята.
Десь вона ще. А ось ось ще одна.
Ура!
А то яйця чи що? Ні. Диви, я, я сижу, а, а от біля мене вона є.
Яйце уже лопнуло, але ми його заберемо.
Диви. Диви, які. Я, я їх не вмію шукати.
О, там скільки!
Диви, диви.
<laughs> Дивіться, скільки яєць! <laughs> Уже чоловік знайшов.
Диви, які. Ось на одному місці.
Чудово.
То знак.
Чомусь по одному яйцю.
А тут два, так як і треба.
І лише тут два. Як ми удало заїхали сьогодні по веселку. Чоловік сумнівався, що ми хоч щось знайдемо.
Два це звідси.
А тут нема?
Тут треба обмацати кругом.
Нема тут ніде воно було видно. А!
Нема. І ще одна там пропала, тому що тягали гілки через неї.
Пропала вже.
Все ж
Вона пропала, тому що вже вона ця стара. Вона...
стара, а поряд нічого немає, так?
Може, й були, да проїхав трактор до, до потяг.
Ну, добре. Добре. Урожайне місце,
Отож,
де веселку треба шукати серед ось такої трави. <laughs> У чоловіка нюх, як у собаки. Я побачила сироїжку і зупинилася, а він почув веселку. Оглядався, оглядався, шукав, шукав, а вона біля його чобота росте. <laughs> Свіженька, темненька. Зараз ми побачимо спороносний шар веселки.
і ти розумієш, і мухи, я йду, мухи тако ву!
Ха! По мухах можна знайти гриб.
Її можна знайти бистрейше. А я тут тако, роз- а вона ось ось стоїть. І тут не, не розтоптав.
Ох, яка красунька, веселка.
Тут не розтоптав.
Фаллос імпудукус. Латиною ще раз. В народі гриб-срамітник. Ясно чого. Чортів гриб, а яйця чортові яйця. Веселка, тому що всі веселяться. <laughs> У всіх срамітні асоціації пов'язані з виглядом гриба. Мухи рояться. Коли яйце дозріває, ретикуляр. <laughs> Оця по-нашому ніжка, по-науковому рептикуляр. На кінці рептикуляра ніжки знаходиться по-науковому глеба. Вона вкрита спороносним шаром слизу. Він несе, випромінює характерний дуже сильний запах, на нього злітаються комашки, які потім спороносний слиз розносять по всьому лісу.
Ніжка рептикуляр може виростати на дванадцять-двадцять два сантиметри. Тут є близько двадцяти сантиметрів, а може й більше. На кінці глеби шапинки є щільний диск з отвором. Будова веселки. Використовують її як сильний протипухлинний засіб. Використовують в народній медицині. Я цей гриб заберу, я його витягла з яйця, і ясно видно, що ніжка у веселки стончується до країв. І ще раз скажу, що будова у неї губчаста і трубчаста, <laughs> всередині вона порожниста. Мене часто дивує, чому товсті, на вигляд здорові осики через якийсь короткий час падають. І я вам зараз покажу чому. Санітарна вирубка. Ось роса на гілці, як зібралася. Подивіться, яка осичина трухла всередині. Тільки що її зрізали, яке в неї дупло всередині. Якби її не зрізали, вона б звалилася буквально через кілька місяців би. З'їв її гриб, якийсь трутовик. Середину перетворив на таку труху. У нас є відповідь, чому великі, гарні б, здавалося, на вигляд осики падають. Вони всередині трухляві. Малина де-не-де є. Теж на малину не врожай у нас. Ідемо далі. А крушина ряснюща, всипана ягодами. <laughs> Чого ми не збираємо, те є. Чоловік до малини допався. Малесенька, і її рідко можна знайти. А ми хотіли подивитись на малину. Не побачили. Там, де великий малинник. А тут понад краєм дороги трошки є. Трошки одинокі кущики, ягідки. Тут нічого не знайшли. Відправляємося далі.
Десь тут є.
Десь є тут.
Ну тут ще
Там близько велосипеди стоять з веселкою.
Невже? То Це десь далеко.
Такий чоловік правий, пахне тут веселкою сильно і не можемо знайти. Таке буває. Вона може пахнути здалеку. І ходиш, ходиш і не знайдеш.
Ну, тут вона то.
Так, сильно там пахне, але звідки пахне так, як під носом.
Воно, воно там десь. Ось скільки місць. Ось, ось вона.
О, по мухах чоловік пізнав де.
А де ж, де ж вона тут, дивись, мухи рояться, її не можна знайти.
Он мухи рояться.
Дивись.
Ну, і де ж вони, мухи веселку знаходять, а мені
Ось вона.
є?
Да, тільки я впала вже.
О, <laughs> нарешті знайшли.
Ну, то
Теж повалилась.
яйця.
Нарешті, недарма ми тут хвилин п'ятнадцять її шукали.
Ось тут воно таке літає. Може тут не є.
Промацуємо яйця.
Ой, бачиш?
Яєць не видно.
Бачиш, ось вона тут.
І вже слиз об'їли комашки, а пахне все одно. Стало вже жарко і запахи посилюються.
Ще ззаду там це десь ці мухи. Дивилась, може ще десь ззаду є.
Зараз я...
Ось, ну, дивись. Дивись, дивись.
Ага, отут, отут щось мухи знайшли. Мухи знайшли, а ми нічого не знаходимо.
Ну, це вони знають.
Ну що ж, ідемо далі. Гриб залишаємо мухам на втіху. Їдеш з ягід, і так тут завжди пахне веселка, а сьогодні проїхали, запаху немає. Все, їдемо додому, трошки веселки зібрали, ось вона у мене вже упакована в сорок пакетів, щоб менш пахла. <laughs> Додому.